Всім привіт! Сьогодні у нас субота, вихідний день. От. Ну, у мене вихідний день, я проводжу його в майстерні, як бачите. Просто вихідний день займаюся не замовленням, а, так скажем, більш творчістю. За вікном у нас сьогодні дощ. Ось така погода. Такий вентилятор мені ганяє прохладу по приміщенню, тому що дуже жарко. 26 градусів внутрі. Так, до ножів. Такі два ножика буду робити. Такий ножик інтересний дуже. Якщо що, це ламінат, <clears throat> який поки не скажу. На ножі будуть притини стоять. От. <clears throat> Що буде стояти далі, теж поки не скажу, покажу вже готовий. І ось така заготовочка, це К-110. Причому К-110 <clears throat> дуже добра. От. Вона термоциклірована. От. Колись я її купив, вже готову термоцикліровану. Вона лежала, лежала в мене. Зараз вирішив з нею щось зробити. Отакий нож буде. В общем, готове побачите. Дякую за увагу.